We can do this!
І всім привіт, з вами я, Bokcik_TV, і сьогодні ми граємо Brawl Stars. Так, я подумав, що я сьогодні поіграю за нашого улюбленого вісім біта. Тут якісь акції. Добре, я просто отримав сьогодні вісім біта, і сьогодні я хочу на ньому підняти п'ятдесят кубків. І подивитися, чи взагалі я вмію за нього грати. До речі, що там хури? А, йому ще трохи, ладно. Давайте грати, до речі, через дуже, через дуже скоро вийде новий Brawl Pass, ну ви знаєте. Я його дуже супер довго, ну, довго чекав. Бо мені треба вже маленький уровень, щоб отримати різні там награди. Ви знаєте, завдання виходить, якісь квести входять раз, раз взагалі не може не вийти нормально, наприклад, там і стілі за поко або ще щось. Ай. Мені треба, щоб... Давай, Джесі, забий гол. Ну. Все. Той раз Маркіян у мене трохи поганий голос був. Ой, звук. Бо, видите ли, ота програмка, на яку я знімав, а я думаю, захоплю. Тоді вона така була ужасна. Ну, я скачав нову, тепер все нормально. Перша гра була easy, бо то боти, ну зараз будуть загалом боти. Зараз таких суперсильних ігроків не буде, тільки на двісті-сто кубків. Починається жара. Бра... Байрон, Гріф і Луви Лв Л Л Дінамайк. Якщо просто Дінамайк. Ну, зразу швиденько вбиваємо Гріфа. Ммм, який Месі класний. Собі м'яч хоче забити походу. Дай мені м'яч. Боже. Що не в нас буде, так і в них будуть. Звісно, заб'є, але все рівно. Ну, зараз всі посерединці йти будуть. Угадав. Давай, давай, давай. Yes. Я забив. Так. Це знову виграш. Якщо так буде далі, тоді ми швиденько все зробимо.
Так. Месі знов. Ну, зараз він знову почне. Зараз і знову, щоб кинути мені м'яч, він бере і забирає. Щоб що мені цікаво. Ну, дай мені. Боже. Зразу говорю, що як я там. Оцей Поко так гла- красно, класно грає, як е, серйозно Месі, а якщо с- серйозно, то шутка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, давай, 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 мені м'яч. Ура! Давай. Все, і це виграш. Бой окончен. Ще три- тридцять кубків. Залишилось чуть-чуть. До речі, я хочу на своєму каналі попробувати випустити якусь хоррор-ігру на двадцять або тридцять підписчиків, як ви захочете, можете там коменти написати. І написати яку там FNAF, Грені якусь. Давно, звісно, не грав, але колись був, пам'ятаю, був маленький, почав грати. Ай, бляха, я нечайно не туди копнув. Ну, то все рівно виграш, то рози. Такий значок прикольний. Такий прикольний з клоуном. Ну, то, то понятно, бо вже у нас е, циф... До речі, я думаю, що оцей Brawl Pass дуже, ну, т- на цифровий цирк. Ну, бо тут є, як його там. Це про цирк. Я щось думаю, що це про... і про це і є. Вас це не смущало? А, я вийшов. Ауч. Sorry, не вийшло без. Я нечайно, мене кнопка залагала. Ну, все рівно. Ми маємо підняти на ньому п'ятдесят кубків. Ютубер Боксик. Так. Мені треба швиденько всіх вбити. І піти в. Ну. І піти до воріт. Ну все. Залишилось мен- менше десяти пам'яті. Деякі функції можуть там не спрацювати. Ой-ой-ой, хорош мод. Все? Ото easy було, говорю.
Останніх два раунди. Чи виграю я їх, чи ні? Подивимося зараз. Якщо виграю, буде добре. Як... Якщо програю, буде погано. Так. Секунду. Так, вибачте, в мене тут проблемки маленькі сталися. Так. У нас футбол. Ой, у нас так голу ще нема. Давай, Карл, давай. А, він зараз просто піде до воріт. Ух, я подумав, що то він вмер. Зразу стріляємо. О, чого вони не... Вони вже мали, що вийти, я про... Я прокакав свої пульки. Пульки, як дивно. Ну, це і пульки, можна сказати. Добре. Давай, ай, ай! Якщо у нас би був Френк, ми їх би розтащили. А так у нас і не Френка, і не нормального бойця. Скажіть, навіщо сюди брати е, як це там? Джекі. Ну то так понятно, що за стінки стріляти. Давай, давай, давай. О, все. Так що дайте м'яч пульну так. Пиу. Ем, а во, я подумав, що мене залагало. Та блін. Останній раунд, давай, раз, два. Все. Якщо я зараз виграю з першого... Якщо я... Якщо я помру в цьому раунді, завтра вийде аж три нових відео. Я не знаю, звісно, про що, якщо я один раз хоч помру. Ну зараз я не помру, а... Ні. Заб'ють! Прокакати ботам. Ви що, серйозно? Та, звісно, бо у нас... А, вон нарешті. У нас Дже... Джекі просто стоять. Ой, говорю. Які там? Джекі? Е, ні, Джесі, во. У нас Джесі просто стояла. Так, ну я ще не вмер. Ну, я не знаю, чи рахувати, що, типу, ми пропали, ну, що зразу ми не вмирали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай! Є! І з гарним трі... Що? Я... А, я тупий. Та вона ж по логіці мало так за трикшок. Так, ні! <laughs> Я закупнув, я закупнув. Завтра виходить три відео, чекайте. <laughs> Ну так затупити тупо. Я ж міг забити. До речі, ви можете в коментарі написати, що мені знімати. Ну, все.
І на цьому гарному моменті ми можемо вже прощатись. Добре, дякую за просмотр. М, Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І всім пока. З вами був Bokcik_TV.